Яку комерційну таємницю ви дізнались, працюючи у своїй галузі? Ви можете досить легко полагодити більшість поломок у власному автомобілі, але ми скажемо, що це настільки складно і дорого, що ви навіть не захочете до нього підходити. Ми також подвоїмо або потроїмо ціну деталей, щоб здерти з вас більше грошей. Ми насправді давно знайшли та зафіксували баг у вашій улюбленій відеогрі. Наше керівництво просто вирішило, що це нормально випустити її з цим багом. Якщо вам цікаво, чому я так довго обробляю вашу кредитну заявку, то це тому, що я про неї забув. Коли ви робите замовлення в автокафе, мікрофон залишається увімкненим, доки ви не рушите з місця. Тож усі, хто перебуває в закладі з увімкненою гарнітурою, чутимуть вашу розмову, доки ви не покинете зону замовлень. Я працюю в індустрії туризму. Дізнайтесь, коли настає пік сезону у туристичному напрямку, що вас цікавить. Зазвичай на початку та наприкінці сезону ціни нижчі. Намагайтесь бронювати житло на початку сезону. Сезонні працівники працюють на межі своїх можливостей і, як правило, повністю виснажуються наприкінці. На початку сезону всі окрилені бажанням знову почати заробляти гроші. Кіноіндустрія. Якщо тільки ви не вразили всіх на повал на прослуховуванні, а таке теж буває, не зрозумійте мене неправильно. Кожна студія має список з 30 людей, яких пріоритетно розглядає для зйомок у своїх основних фільмах. Більшість скам'янілостей у музеях – репліки. Це, як правило, пластикові зліпки з силіконових форм, відлитих з оригіналів, але 3D-друковані копії, зроблені зі сканів з високою роздільною здатністю, стають все більш поширеними. Якщо медичний працівник, наприклад, медсестра в кабінеті лікаря, коли-небудь запропонує вам дізнатись думку іншого фахівця, це може означати, що вона занепокоєна якістю медичної допомоги, яку ви зараз отримуєте, і що вам справді варто отримати консультацію іншого фахівця. Все, що я скажу, мийте кришки консервованих продуктів перед тим, як відкривати їх, друзі. Заради Бога, просто зробіть це. Коли ви переїжджаєте в нове житло, перш ніж щось заносите, зніміть на відео, як ви ходите по квартирі, відзначаючи і вказуючи на кожну дрібницю. Позначте дату, час і адресу. Якщо вам дадуть невеликий бланк для опису стану помешкання, складіть також власний. Це може позбавити вас багатьох проблем при виїзді. Коли ви граєте ігри типу 3 в ряд, наприклад, Candy Crush Saga, після проходження кількох рівнів гра унеможливить ваше подальше проходження, ви отримаєте непосильні рівні. Якщо відкладете свій пристрій і повернетесь через кілька годин або через день, то побачите, що раніше надскладний рівень виявився легким для проходження. Це механізм, який запобігає пробіганню сотні рівнів за один раз. У кав'ярні Starbucks є відро для сміття і для переробки вторинної сировини. Вміст обох відер викидають у один смітник.
Нагороди – це, як правило, повна нісенітниця. Компанії, що займаються нагородженням, існують для того, щоб продавати рекламу. Вони вигадують відзнаки, пропонують компаніям титули переможців, а потім беруть з них гроші за те, що включають їхню назву у свою публікацію. Наприклад, бізнес, яким ми з чоловіком володіємо, нещодавно виграв національну премію. Нас навіть запитали, яку нагороду ми хотіли б отримати. Вкажіть назву нагороди, яка, на вашу думку, вам найбільше підходить. Ми могли вигадати все, що завгодно, і нам би її дали. Найкращий XYZ у всьому всесвіті. Щоб отримати сертифікат, ми повинні заплатити їм 70 фунтів, за кубок 225 фунтів, за розміщення статті на чверть сторінки в їхньому журналі 650 фунтів, за велику статтю 2000 фунтів стерлінгів. Це повна маячня. Ніхто навіть не пам'ятає, хто вручав нагороду, і, чесно кажучи, ми не настільки дурні, щоб платити за статтю, яку ніхто ніколи не прочитає. Тому тепер просто використовуємо термін «лауреат премії» у власній рекламі. На кожен публічно анонсований злам системи захисту, підтверджений витік даних або виявлення вразливого місця в системі безпеки припадає 50 інших інцидентів, які компанії приховують. Захист даних є складним завданням, і більшість організацій не мають належного досвіду для його реалізації. Більшість кисло-солодких соусів з китайських ресторанів – це просто кетчуп, білий оцет і мед. Зварювальні шви на виробах можуть багато чого розповісти про контроль якості на виробництві. У студіях звукозапису дуже рідко вокал записується повністю. Те, що ви чуєте, це окремо записані рядки, майже завжди. Я інженер-механік опалення, вентиляції та кондиціювання повітря. Якщо ви скажете, що бренд для вас не важливий, це відкриє перед вами цілу царину альтернативних варіантів. Майже все комплексне обладнання має однакову ефективність і гарантію, але деякі бренди коштують набагато дорожче, ніж інші, через наявність у них внутрішнього контролю, роздутого его чи чогось схожого. Іноді я можу створити для вас систему на 30-50% дешевше, якщо ви дасте мені змогу діяти гнучко. Я також можу зробити порівняння, щоб довести вам, що дві системи із різною вартістю працюватимуть однаково. Можливо, за останні кілька років ситуація змінилась, але загалом пластик майже не переробляється. Раніше його відправляли на переробку до Китаю, але навіть там не змогли впоратись з рівнем забруднення та токсичними відходами, що утворюються при переробці. Тепер його відправлятимуть до інших країн Азії, де він здебільшого просто скидатиметься у Тихий океан. Багато муніципалітетів звозять його на звалище. З іншого боку, переробка алюмінію просто вражає.
Адвокати можуть одночасно пам'ятати деталі лише 20-40 справ, тому якщо ви зателефонуєте своєму адвокату через місяць або два, залежно від фірми та її зайнятості, він, скоріш за все, вже геть забув, що з вами сталося, і тепер робить вигляд, наче має хоч якесь уявлення про те, хто ви такий. Особливо, якщо ви спілкувались з ним лише по телефону, а не зустрічались особисто. У приватних академіях і школах дітям ставлять вищі оцінки, щоб батьки не забрали їх звідти. Ви не можете захистити дизайн одягу авторським правом або запатентувати його. В індустрії моди можна захистити лише торгові марки та брендування. Буквально будь-хто може легально копіювати будь-який одяг за умови, що він не використовуватиме логотипи чи інші захищені авторським правом та торговими марками елементи брендування. Ось чому так багато розкішних брендів заліплюють своїми логотипами всі речі, які продають. Це єдиний спосіб відокремити те, що інакше можна було б скопіювати до найдрібніших деталей. Таким чином, багато підробок та імітацій буквально виготовляються тими самими людьми на тих самих фабриках, де шиють брендовий товар, але з дещо іншим логотипом чи візерунком. В іншому готові вироби будуть ідентичними. Крім того, багато висококласних модних брендів продають ліцензію на виробництво одягу іншим компаніям. Таким чином, одяг вашого висококласного бренду буде ідентичним одягу бренду нижчого класу з єдиною різницею етикеткою. Іноді вони навіть сходять з однієї виробничої лінії одночасно, але в кінці стоять два контейнери з різними назвами. Інколи для пошиття товарів вищих категорій використовуються матеріали трохи кращої якості, але це не завжди так. Як би там не було, ніколи не дозволяйте етикетці вас обдурити. В першу чергу звертайте увагу на якість тканини та швів, все інше – замилювання очей. Труну, в якій мають спалити вашу маму і за яку ви заплатили 3000 фунтів стерлінгів, ми можемо легально продати ще 3 рази, а тіло кремуватимуть у картонній коробці. Будьте ввічливі з персоналом на рецепції готелю. Якщо ви будете грубіянити або зверхньо поводитись, ми можемо заселити вас у найгірший номер поруч з ліфтом, який гудітиме цілу ніч. Розсмішіть нас і поводьтесь пристойно, тоді отримаєте покращений номер. Також з готельної індустрії: ніколи не бронюйте номери через сторонні сайти. Я колись працював в готелі, і буквально кожна наша проблема з бронюванням була спричинена помилкою на незалежному сайті, та адміністрація готелю мало що могла з цим вдіяти. Ви можете використовувати інші сайти для пошуку, але коли прийде час робити бронювання, просто зв'яжіться з готелем напряму. Так ви отримаєте набагато краще обслуговування. Якщо ви знайшли в клініці окуляри, які вам подобаються, вони, скоріш за все, будуть марковані. На внутрішній дужці оправи повинен бути номер, щось на кшталт АК 2073 або схожий. Пошукайте його в інтернеті і купіть безпосередньо у виробника. Ймовірно, це обійдеться вам набагато дешевше. Не платіть повну ціну за окуляри.
Я художник візуальних ефектів. Помічали, що знаменитості виглядають надзвичайно привабливо. Що ж, у них бувають прищі, як і у всіх інших. Великі бридкі прищі, які навіть макіяж не може повністю приховати. Причина, чому знаменитості завжди добре виглядають у будь-якому одязі, полягає в тому, що він підганяється за індивідуальними мірками. Персональні покупці купують найближчий до їхнього розміру одяг, відвозять його до когось на перешиття, а потім доставляють. Так, навіть звичайні футболки. Якщо ви телефонуєте до будь-якого кол-центру, а співрозмовник переводить вас на утримання без музики, він чує все, що ви говорите. Я працював у кол-центрі страхової компанії, коли був дуже молодим, і дуже багато людей випадково зізнавались у страховому шахрайстві саме таким чином. Електрична акумуляторна дриль зламає будь-який стаціонарний замок менш ніж за хвилину, якщо знати, що робити. Замки оберігають чесних людей від скоєння нечесних вчинків. Ось і все. Найкраща охорона, яку ви можете собі дозволити, це собаки. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А яку таємницю на своїй роботі дізнались ви? Напишіть в коментарях.